Що означає для Запорізької області просування окупантів у Великій Новосілці на Донеччині?
Водна перешкода, тепер річка Мокрі Яли, стала перешкодою для самих росіян. Просто опинилися наразі у вогняному мішку.
Як це впливає на фронт і життя цивільного населення на Запоріжжі?
Фактично усіма видами озброєння вони перебувають якраз під обстрілами окупантів. Дуже важко, дуже непросто.
Чи є загроза наближення російської армії до адміністративних кордонів Запорізької області і які це матиме наслідки?
Побудовані потужні фортифікаційні споруди.
Наша логіка оборони не будується з прив'язкою ні до державного кордону, ні до, а тим паче, адміністративних меж.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Селище Велика Новосілка розташоване на межі Донецької і Запорізької областей. Українські війська змогли уникнути оточення у південній частині селища та відійшли. Наразі сили оборони тримають декілька позицій на околицях населеного пункту та не дають російським військам просуватися далі. Про це днями в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Він зазначив, що Велика Новосілка не є окупованою повністю і що бої тривають.
Українські війська утримують позиції в межах населеного пункту, хоча це скоріш ближче до його краю. І тому коментувати втрату Великої Новосілки я би не став, бо у нас є таке правило. Ми не коментуємо те, чого не відбулося. От, ми не коментуємо те, чого, власне, що, скажімо так, хотіли б від нас почути інколи вороги.
В Американському інституті вивчення війни зазначили, що російські війська нещодавно здійснили подальше просування в межах Великої Новосілки на Донеччині. Хоча в Росії в офіційних заявах сказали, що захопили все поселення. Аналітики, які спостерігали геолоковані докази, вважають, що російські війська займають близько дев'яноста відсотків населеного пункту. Вони також зауважили, що Міністерство оборони Росії приділяє аномально багато уваги вихвалянню захоплення Великої Новосілки. Ймовірно, у такий спосіб намагаються формувати сприйняття Заходом ситуації на полі бою і зменшити міжнародну підтримку України. Як просування окупантів у Великій Новосілці може вплинути на фронт і життя цивільного населення у Запорізькій області? Про це сьогодні у програмі.
Речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко розповів новинам Приазов'я, що громади області, які розміщені поблизу Донеччини, російська армія обстрілює з різних типів озброєння. Більшість місцевих жителів звідти вже виїхала.
Стосовно е, населених пунктів Пологівського району, який саме от межує з Донецькою областю, ближче до Великої Новосілки, е, переважно, ну, традиційно у зведеннях, традиційно фігурують кілька населених пунктів. Це Гуляйполе, це Новодарівка, це Малинівка, це Ольгівське, це селище Гуляйпільське. Вони, ну, фактично усіма видами озброєння вони е, перебувають якраз під обстрілами окупантів. І тому е, дуже важко, дуже непросто, якщо це м'яко можна говорити. Населення залишилось там приблизно десь до десяти відсотків, тобто переважна частина людей, вона виїхала ще у двадцять другому, двадцять третьому роках. Е, Всі населені пункти, які там розташовані, вони вже майже три роки без електрики, без газопостачання, без водопостачання. І тому місцева влада, волонтери, міжнародні організації, Де Ес Ен Ес допомагає людям і з водою, і з продуктами, і з медичним обслуговуванням.
Малинівська громада – одна з тих, які найближче розташовані до території Донецької області, розповідає речник. Вона складається з тринадцяти населених пунктів, сім з яких перебувають в окупації, решта шість під постійними обстрілами російської армії.
Раніше в цій Малинівській громаді мешкало три тисячі чоловік. Зараз в шести населених пунктах лише двадцять дві особи. Це зазвичай от літні люди, які з різних причин не захотіли виїхати, хоча евакуація завжди е, пропонується, відпрацьована система, Нацполіція, Де Ес Ен Ес, вони якраз в авангарді цього процесу. Тому, ну, всі є можливості, умовляють, запрошують, ну, але люди, люди відмовляються. Ну, і інтенсивність евакуації така, вона дуже-дуже-дуже повільна. От протягом минулого тижня було евакуйовано лише семеро людей з Василівського району, які зголосилися. В самій Малинівці там уже немає нікого.
У випадку просування російських військових з Донецької області у бік Запорізької, у цьому регіоні до активізації бойових дій готові, додав Олександр Коваленко.
На Запорізькому відтинку фронту завдяки обласній військовій цивільній адміністрації у співпраці з військовими, з Генеральним штабом, з Міноборони, з тими, з тими підрозділами, які саме захищають Україну на Запорізькому напрямку, побудовані потужні фортифікаційні споруди. Це кілька ліній фортифікацій, будували їх фактично рік, починаючи з десь з лютого дві тисячі двадцять четвертого року, активно Тривала розбудова впродовж літа двадцять четвертого, осені двадцять четвертого. Ну і там, ну я можу сказати, що це кілометри, десятки, сотні кілометрів і потужних дуже, дуже, дуже споруд. Ми, власне кажучи, готові, готові до якоїсь зміни, можливо, активізації фронту, ну, але зараз на Запорізькому фронту напрямку все достатньо стабільно і прогнозовано. Так, не просто, але в порівнянні з Донецьким напрямком, Покровськом, Торецьком, Харківським, то, ну, якщо можна знову-таки сказати, у нас відносно стабільно.
Журналістка з Запоріжжя Євгенія Назарова відвідала минулого тижня територію, розташовану на стику Запорізького і Новопавлівського напрямків і яка наближена до Великої Новосілки. Вона розповіла, що українські військові спостерігають за ситуацією цілодобово.
На той момент, коли е, перебували там з військовими, я не скажу, що там було дуже гучно. Е, зрозуміло, що постійно відслідковують військові неба, тому що це питання дронів, да, актуально по всій зоні зіткнення, коли двадцять чотири на сім іде спостереження ворогом, ну і відповідно і українською стороною, з, з іншої сторони ел бе зе відбувається спостереження. Ми спілкувалися з бійцями сто десятої окремої бригади територіальних сил оборони і спілкувалися щодо обстановки. Вони кажуть, що от останній місяць, от саме на тій ділянці, на якій вони перебувають, це стик двох ділянок, то відносно а, тише стало. Попередні місяці на цій ділянці дуже активно спостерігалась висока активність ворога.
За словами військових, протягом минулого місяця російські загарбники були активними і намагалися просуватися на цій ділянці фронту, так само, як і у напрямку Великої Новосілки, розповідає журналістка.
Саме от е, з подіями там е, військові сто десятої бригади пов'язують те, що відбувалося на їхній ділянці. Е, конкретно ми спілкувалися з бійцями, які користуються стаціонарними установками «Град», і от вони казали, що десь за день минулому місяці їм доводилося випускати до тридцяти снарядів. Тобто це дуже така висока щільність вогню у зв'язку з активізацією на е, ділянці фронту. Вони кажуть, що вони достатньо активно відслідковують те, що відбувається на півдні Донбасу, тому що це зрозуміло, що це впливає на їхню ділянку, на суміжну ділянку фронту, е, і те, е, як можливо потенційно якісь там зрушення, що, що це буде, якісь спроби просування військ, е, російських військ на цьому напрямку. Але в той же час бійці самі відзначають, що вони не надто занурені в цей процес, тому що є своя зона відповідальності і, і в першу чергу Необхідно працювати по своїй ділянці, на своїй ділянці зупиняти ворога, його спроби якихось там рухів, просувань.
Виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло розповів новинам Приазов'я, що російська армія має шалену перевагу у кількості особового складу на цьому напрямку. В українських військових був ризик потрапити в оточення в районі Великої Новосілки. Цього вдалося уникнути, і тепер у пастці опинилися саме окупанти, каже експерт.
Це була планова операція Сил оборони. Я нагадую, що в нас набагато менше людей, тим паче ворог на ось таких точках концентрації, в нього може бути чисельна перевага від один до десяти до один до дванадцяти, і це просто шалена чисельна перевага. Щоб ми не потрапили в оточення, бо була реально дуже велика загроза, бо там є просто-напросто ціла мережа річок, яка сковувала наших оборонців, було прийнято рішення, зокрема сто десятою бригадою, відійти на північ селища, і щоб водна перешкода, тепер річка Мокрі Яли, стала перешкодою для самих росіян. Тобто москалі просто опинилися наразі у вогняному мішку, коли ми контролюємо північні околиці, вони оточені водними перешкодами, і ми намагаємося їх знищувати. Вони ж натомість хочуть показати це як велику переходу, перемогу, з'являючись в різних точках цього населеного пункту, вивішуючи свої триколірні ганчірки, і тут більше, знаєте, ставка на посилення інформаційно-психологічних операцій, щоб от люди, які навіть не чули про Велику Новосілку до повномасштабного вторгнення, сприймали це як якусь таку надзвичайно велику поразку, і що в нас просто-напросто все сипеться, щоб просто розбурхувати українське суспільство, особливо на тлі важкого перемовного процесу, враховуючи той факт, що нова адміністрація Трампа зайняла досить таки проактивну і прагматичну позицію щодо припинення вогню в Україну.
Далі російські військові можуть або намагатися захопити Велику Новосілку повністю, або перекидати ресурси на інші ділянки фронту, зокрема і на Запорізький напрямок, вважає експерт.
Як може бути далі? Можливо, росіяни захочуть от прориватися до адмінкордону з Великої Новосілки, і тут от важливо їх заблокувати. Можливо, вони так само, ну, в них не проблема перекидати війська в операційній зоні, в них зараз вони загострюють інші точки, це, зокрема, і Куп'янськ, і Борова, і Часів Яр, і Торець, і Покровськ. Тому вони, можливо, от хочуть сказати, що Велику Новосілку вони взяли, що питання, що Времівський виступ зрізано, і можуть перекидати військовиків відповідно на інші напрямки. Можливо, вони захочуть там, де більш статична наша оборона, от, наприклад, питання Роботиного, яке вони досі не можуть відвоювати, і там наші війська вгризлися в оборони, можливо, захочуть їх перекидати туди і е, посилювати відповідно штурмові дії.
Сили оборони України стримують наміри російської армії просуватися далі, хоча окупанти ще мають такий потенціал, зазначив Дмитро Жмайло. Важливо втримати такий темп до літа, додав експерт.
Питання саме Запоріжжя І там, що вони можуть зайти на якісь територіальні громади Запорізької, Дніпропетровської області, тут вкотре треба наголосити. Наша логіка оборони не будується з прив'язкою ні до державного кордону, ні до, а тим паче, адміністративних меж. Росіяни можуть викинути клин, щоб показати, що от все, Запоріжжя, Дніпропетровськ, а західні медіа, які не розуміють різниці між областю і містом, почнуть розносити, що є тепер загроза містам Запоріжжя і Дніпропетровськ, вони все це роблять для того, щоб показати, що вони в сильній позиції. Бо на Заході зараз побутує думка, що немає ніяких просувань, що просто дві сторони просто вперлися в глухий кут. Тому, звісно, може бути такий сценарій, росіяни ще мають запас міцності щодо просування, але повірте, якщо у нас, грубо кажучи, до літа радикально не зміниться ситуація, от ми десь буде це тарганяче просування, але існуватиме загальна логіка оборони і зберігатиметься керованість наших військ, то ми маємо шанси вийти в дуже непоганій перемовницькій позиції саме щодо припинення вогню в Україні.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.